Продукція польського бренду Goodram не часто потрапляє під наше пильне око, тому можливість детально розглянути набір оверклокерської пам'яті Goodram IRDM D D R п'ять шість тисяч чотириста викликала у нас неабиякий інтерес. Чи зможе цей комплект конкурувати на перенасиченому ринку високошвидкісної пам'яті? Давайте з'ясуємо це разом. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Комплект оперативної пам'яті Goodram IRDM D D R п'ять, що потрапив до нас, складається з пари модулів по шістнадцять гігабайт і працює зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду та таймінгами сі ель тридцять два, два по тридцять вісім, сімдесят вісім при напрузі один тридцять п'ять вольта. Затримка сі ель тридцять два вказує на відносно низьку латентність, що сприяє підвищенню продуктивності у іграх і професійних додатках. В Україні такий набір можна знайти за орієнтовною ціною від чотирьох тисяч трьохсот гривень, тобто трішки більше сотні доларів. Далі ми проведемо детальне тестування і дізнаємося, наскільки ця пам'ять відповідає заявленим характеристикам і на які результати можна розраховувати. Але спочатку специфікація. Ця О З П постачається у невеликій картонній коробці. Яскравий дизайн з акцентом на стилізованому зображенні модулів серії IRDM робить упаковку привабливою та інформативною. Тут же розміщена наліпка з детальною інформацією про об'єм та швидкість роботи пам'яті. На звороті міститься маркетингова та технічна інформація, а прозоре віконце дозволяє побачити стікер модуля. Наявність ку ар-коду і посилань на соціальні мережі забезпечують швидкий доступ до додаткових матеріалів та спільноти користувачів. А згадка про довічну гарантію є переконливим аргументом на користь надійності цього комплекту. Всередині планки пам'яті розміщені в окремих пластикових блістерах, що забезпечує надійний захист під час транспортування. Комплектація ж тут максимально проста. Крім самих модулів пам'яті у блістерах, у коробці більше нічого немає. Друковану плату не видно за алюмінієвими радіаторами з сучасним дизайном, який поєднує строгість і елегантність. Чорний колір охолоджувачів у поєднанні з білим друком створюють контрастний і привабливий візуальний ефект. Рельєфна літера X у центрі та логотип IRDM надають модулям унікального стилю. Отвір у верхній частині теплорозсіювача покращує циркуляцію повітря і додатково охолоджує мікросхеми пам'яті. Такий дизайн не лише прикрашає систему, але й свідчить про високу якість та надійність продукту. На зворотному боці розміщено інформаційну наліпку, на якій вказано ключові характеристики: таймінги, робоча частота, серійний номер, дата виробництва та робоча напруга один тридцять п'ять вольта.
Завдяки висоті всього тридцять один і двадцять п'ять сотих міліметра ця оперативна пам'ять ідеально підходить для систем з обмеженим простором, не поступаючись при цьому продуктивністю. Компактні, але ефективні радіатори забезпечують надійне охолодження, не конфліктуючи з іншими компонентами. Це робить їх відмінним вибором як для компактних П К, так і для потужних ігрових систем. Набір пам'яті Goodram IRDM D D R п'ять шість тисяч чотириста з двох модулів по шістнадцять гігабайт, кожен із яких оснащений вісьмома мікросхемами по два гігабайта на одній стороні. Така конфігурація сприяє кращій стабільності роботи на високих частотах. Модулі працюють у широкому діапазоні температур від нуля до вісімдесяти п'яти градусів, що гарантує їхню надійність навіть за умов підвищених навантажень. Хоча багато інформації про цю О З П надають утиліти H W Info шістдесят чотири та AIDA шістдесят чотири, найбільш повні та достовірні дані показує Thaiphoon Burner. З'ясувалося, що дані модулі виготовлені на базі популярних серед оверклокерів мікросхем S K Hynix A-Die. Це означає, що можна розраховувати на високу продуктивність і значний потенціал для розгону. Такі чипи здатні працювати на частотах від шести тисяч двохсот до семи тисяч двохсот мегагерц при відносно невеликій напрузі один тридцять п'ять — один сорок п'ять вольта. У свою чергу C P U-Z показала, що за замовчуванням використовується базовий JEDEC профіль D D R п'ять чотири тисячі вісімсот із таймінгами C L сорок, два по тридцять дев'ять і сімдесят сім при напрузі один і один вольта. Крім JEDEC профілів для різного рівня сумісності, є і X M P профілі для швидкого запуску О З П у максимально продуктивному режимі. Ну а тепер переходимо до тестів, які проводилися на наступній системі. Зазначимо, під час тестів пам'яті процесор працювали в синхронному режимі зі співвідношенням частот один до одного на базових чотирьох тисячах восьмистах мегагерцах, але в режимі один до двох при активації X M P профілю шість тисяч чотириста мегагерц. Крім того, на жаль, усі спроби розігнати пам'ять вище шести тисяч чотирьохсот мегагерц були невдалими. Тому додатково ми протестували два режими з оптимальними для платформи А М п'ять частотами шість тисяч та шість тисяч двісті мегагерц, які також працювали в синхронному режимі.
AIDA шістдесят чотири, як і очікувалося, демонструє високу чутливість до збільшення частоти та зменшення таймінгів пам'яті. Перехід від базових чотирьох тисяч восьмисот до розігнаних шести тисяч шести тисяч чотирьохсот мегагерц із таймінгами сі ель тридцять тридцять два забезпечив зростання продуктивності читання на двадцять сім тридцять відсотків, а запису на двадцять два двадцять п'ять. До того ж, синхронні режими роботи на частотах шість тисяч і шість тисяч двісті мегагерц виявилися ефективнішими за базовий та XMP профіль. Тест затримки підтвердив схильність платформи ей ем п'ять до низьких таймінгів при помірних частотах. Оптимальні шістдесят сім наносекунд були досягнуті на частоті шість тисяч мегагерц із таймінгами сі ель тридцять, два по тридцять шість і вісімдесят. Режими шість тисяч двісті і шість тисяч чотириста мегагерц показали дещо більшу латентність – близько сімдесяти сімдесяти однієї наносекунди. Синхронні профілі забезпечили приріст продуктивності у сім зіп на вісімнадцять відсотків при стисканні та незначне зниження до одного відсотка при розпакуванні. Найкращі результати продемонстрував ручний режим шість тисяч двісті мегагерц сі ель тридцять два. Архіватор WinRAR неймовірно чутливий до зниження таймінгів та підвищення частот. Максимальний приріст у чотирнадцять відсотків було досягнуто в ручному режимі шість тисяч двісті мегагерц. Тест Cinebench ар двадцять три традиційно нечутливий до збільшення частот та зменшення затримок. Проте і тут переможцем виявився синхронний режим шість тисяч двісті мегагерц, що забезпечив зростання продуктивності на п'ять відсотків порівняно з базовим профілем. У три ді Mark TimeSpy сі пі ю Score ми побачили мізерну перевагу від нуля цілих семи десятих до двох цілих чотирьох десятих відсотка обох синхронних профілів над базовим. Аналіз результатів синтетичних тестів показав, що найбільший приріст продуктивності досягається при розгоні пам'яті до шести тисяч двохсот мегагерц з таймінгами сі ель тридцять два у синхронному режимі. Він виявився оптимальним за сукупністю показників. Режими шість тисяч сі ель тридцять та XMP шість тисяч чотириста сі ель тридцять два показали близькі результати, однак дещо поступаються лідеру. Ну а тепер переходимо до більш практичного аспекту – оцінки продуктивності в іграх. Для того, щоб мінімізувати вплив відеокарти та зосередитися на продуктивності оперативної пам'яті, всі ігри тестувалися у роздільній здатності ейч ді. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім ручний розгін до шести тисяч двохсот показав практично ідентичні результати з XMP профілем шість тисяч чотириста. Обидва режими забезпечили середній приріст еф пі ес на шість цілих дев'ять десятих відсотка та мінімального еф пі ес на вісім цілих два десятих порівняно з базовим профілем.
Тестування в Total War Saga Troy підтвердило високу чутливість гри до частоти оперативної пам'яті. X M P профіль на шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду виявився найефективнішим, забезпечивши найбільший приріст середнього F P S на дванадцять і два відсотка і мінімального на двадцять один і сім десятих. Ручні налаштування D D R п'ять шість тисяч двісті показали близькі результати, однак дещо поступаються X M P профілю. У The Witcher три Wild Hunt найкращих результатів було досягнуто при ручному розгоні пам'яті до шести тисяч двохсот мегагерц, що забезпечило зростання середнього F P S на десять відсотків і мінімального на тридцять п'ять відсотків. X M P профіль шість тисяч чотириста мегагерц показав дещо нижче, але все ж значні результати. Shadow of the Tomb Raider не продемонструвала залежності від змін частоти та таймінгів оперативної пам'яті. Усі чотири режими роботи пам'яті дали практично ідентичні результати. Ну що ж, аналіз результатів тестування показав, що не лише частота, а й таймінги оперативної пам'яті мають значний вплив на ігрову продуктивність на платформі A M п'ять. Оптимальне поєднання цих параметрів дозволило досягти найкращих результатів у режимі ручного розгону до D D R п'ять шість тисяч двісті C L тридцять два. Приємною несподіванкою став помірно невисокий рівень нагрівання пам'яті. При швидкості шість тисяч чотириста мегагерц радіатори прогрілися до шістдесяти чотирьох градусів, що лише на дванадцять градусів більше, ніж у режимі чотири тисячі вісімсот. Внутрішні датчики показують шістдесят шість шістдесят вісім градусів після тридцяти хвилин стрес-тесту, тож до верхньої межі у вісімдесят п'ять градусів ще залишається невеликий запас. Протестований комплект оперативної пам'яті Goodram IRDM D D R п'ять шість тисяч чотириста на тридцять два гігабайта займає гідне місце серед конкурентів завдяки поєднанню високої частоти шість тисяч чотириста мегагерц і відмінних таймінгів C L тридцять два, два по тридцять вісім і сімдесят вісім. Завдяки використанню якісних чіпів S K Hynix eight Die цей комплект не лише забезпечує високу продуктивність, а й має потенціал для подальшого розгону. Goodram IRDM D D R п'ять підтримує профіль Intel X M P, що дозволяє автоматично налаштовувати оптимальні параметри роботи пам'яті. Хоча A M D має свій власний стандарт профілів EXPO, більшість сучасних материнських плат із сокета ем п'ять також розпізнають X M P профілі. Це позбавляє користувача необхідності вручну змінювати таймінги й напругу. Достатньо активувати відповідний режим у BIOS. Ще однією перевагою Goodram IRDM D D R п'ять є компактні радіатори з низьким профілем, які забезпечують сумісність із широким спектром систем, включаючи компактні П К. Навіть попри певні труднощі з досягненням частот понад шість тисяч чотириста мегагерц, цей комплект демонструє відмінну стабільність і продуктивність у штатному режимі роботи, що робить його надійним вибором для широкого кола користувачів. А на цьому все. Дякуємо, що додивилися огляд до кінця, підтримали його вподобайкою і написали змістовний коментар. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Все буде Україна!